Каже, дітки, привіт! Що в нас сьогодні є? Ось така у нас рибалочка, так? Будемо ловити сьогодні. Що ми будемо ловити у нас? Тут є рибка, крабік, крокодильчик і дельфінчики, так? Ну і сама удочка. Що, будемо ловити? Давай. Давай спочатку відкриємо, подивимося. Будеш відкривати чи таткові? Давай попробуй сама, а якщо татко допоможе. Ой! Ні, не виходить. Допомогти тобі? Ну давай татко допоможе. Так. Пробуємо. Ти. Так, рибку ми відкрили. Така рибка, тримай. Давай татко далі буде відкривати. Далі в нас. Далі в нас ось такий крабік, та, Анічка? На, крабіка, так. Відкриваємо далі, далі що в нас йде? Наступний у нас ось такий крокодильчик. Ву. Так, тримай крокодильчика. І що в нас залишається? У нас залишаються дельфінчики. Ось такі красиві у нас дельфінчики. Ну і, звичайно, сама удочка, так? Все, тут більше нічого ми не маємо. Ми відкладаємо на бік.
На.
Ух ти! А ну дивись. Ні, так, от, так, дивись, так от. Ось так тримай гарно. Класно? Клас! Ну що, будемо ловити рибку? Ка? Давай. Давай її запустимо. Давай. Давай спочатку крокодильчика, поклади крокодильчика в водичку. Папа! Давай крабіка. Та? Ой, крабік впав не так, не тим боком. Що в нас далі є? У нас далі є дельфінчик. Клади дельфінчика. Впав, давай татку підніме.
Ой.
Рибка і клади дельфінчика. Ну що, будемо ловити, пробувати? Таку ми маємо удочку, та? Отак. Давай ми трошки її змотаємо. А ну, давай, тримай ручкою. Татко допоможе. Ні, ні, отут тримай. Тримай ручкою. Давай татко буде допомагати тобі легенько. Давай. Ой, воно так сильно сильно. Давай. Оп! Є! Ми зловили рибку, та? Крабик такий. А ну давай попробуємо. Дивись. Ой, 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 не виходить. Ой, давай, є! Тримай, Анічка. Ні, тримай крабіка. Ап, давай, тримай. Ап, є. Давай, татку, тобі ще злови рибку, давай. Ап. Є, тримай рибку. Гей, клас, крокодильчика? Ти назад відпустила, ти розумничка моя. Ой, ой, не ловиться, є. Крокодильчик, тримай крокодильчика. Ава! І що ми ще зловимо? Давай дельфінчика зловимо, так? Отак, ой, ой, не ловиться, не ловиться, давай поможемо. Отако, тримай. Ах, є. Аня буде ловити сама? Будеш сама ловити? Давай ми так розберемо, вони так попадали некрасиво. Що це таке?
<laughs> Ти зрив емоцій? Та, давай, тримай ручкою. Давай, тримай, будемо ловити на удочку, так? Давай, татко допоможе тобі. Ап, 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 ап. Так, ап. А ну давай, витягуй. Ах ти, є! Молодець! Дай татко відщіпить тобі. Давай, лови ще крокодильчика будеш ловити, так? Дельфінчика? Ти так зловила ручкою, він дуже близько біля берега був, так?
Піп-піп-піп.
Та? Ну давай ще зловимо рибку. Ой, давай крокодильчика. А ну давай, діставай. Ух ти! Ой, втік крокодильчик дістати. А так, дістав тобі татко крокодильчика. І давай наша одна рибка залишилась. Давай впіймаємо рибку. А ну пробуй. Давай, давай. Тягни. Дивися. Давай тягни, тягни рибку, тягни. Ах ти! Все, Аня всіх зловила, та? Похлопай. Ай, а радості то скільки. Назад, ну давай відпустимо рибку. Ну ми ж не живодьори, правда? Ми ж любимо, вони ж маленькі, красиві. Так, крокодильчика відпустили, відпустили дельфінчиків, давай крабіка відпусти. І рибку відпускай, нехай плавають, так? Ти любиш рибку?
Ой.
Ой. Перевернулася, так? Отак, отак красиво лежить, правда?
А, не, не.
А ні, ні. Ну давай кажи діткам папа, а?
Кака.
Ну та де дітки є, подивись. Кажи, пока, дітки, до наступних відео ставте лайки, підписуйтесь, і ми вас дуже-дуже любимо і знімаємо для вас нове відео, так? Так, все, цьом папа.
Апа.